Починай. Починай. Так, давай зробимо так. Повертатись тільки в одну сторону. Так. Так, молодець. Тільки е, не піднімай голову, не піднімай голову. Все нормально, не піднімай голову. Відпочинок такий. Так. Поки що голова піднімається, ну нічого, навчимось. Так, трошки краще, але ще голова піднімається. Стрибай. Угу. Молодець. Так. Ось так. Молодець. Угу. Так. Ото глибоко. Артем, то глибоко. Обережно. Так. Брасом від бортика відштовхтик. Від бортика відштовхуємось. Лягай у воду. Лягай. Так. Постійно ставити ногу на бортик. Артем, назад трошки. Так, став. І проштовхуй себе вперед. Від бортика не відпливай. Лягай, лягай. Так. Поки що стопи не відводиш. Треба попрацювати над цим. Став ногу. Давай, давай, лягай. Так, Артем, став ногу на бортик. Артем, ногу на бортик став. Ти мене не чуєш? Брасом пливемо. Так, теж стопи не відводяться.
На, на бортик обов'язково кожний раз. Кожне відштовхування від бортика. Падай. Ось так. Отак і навчишся стрибати. Ще підход... Повертайся. Ось так. Ось так. Руки, руки над головою. Так, падай. Стрибай. Приблизно так. І треба далі ковзати. Сава, дивись, як Артем стає на, на старт. Так, тепер стрибай і ковзай. Так. Зараз ногами не рухати. Ставай на старт. Стрибай. Голову нижче опускати треба. Стоп. Так. Трошки виправились. Пряму руку піднімай. Так. Пливи, пливи. Випрямляйте ноги. Артем, не бий по воді. По воді не бий. Голову глибше, пливи. Ось таке тренування. Фрагмент.